Слава Україні! Шановні присутні, шановний пане прем'єр-міністр, шановний пане міністр, шановні працівники і працівниці нашої енергетики. Я дійсно радий починати сьогоднішній робочий ранок тут, у Міністерстві енергетики України, з вами, щоб привітати вас усіх особисто з вашим днем, з Днем енергетика. І щоб подякувати вам за роботу, вашу роботу, таку важливу для всіх нас, без перебільшення, для кожного в нашій державі і навіть в державах-сусідах України, які ми періодично підтримуємо нашою енергією. Ви знаєте, легко не помічати, не думати про те, скільки особистих зусиль, скільки роботи, навіть особистого героїзму у тому факті, що Україна зараз зі світлом, що Україна зараз з теплом. Кожна наша людина. І вже минає перший місяць зими, і наші міста, наші українські села, наші виробництва, які так важливі зараз, забезпечені енергією попри все, попри всі спроби Росії знищити нашу енергетичну систему. Стійкість системи збережено. За рік зроблено дуже багато для захисту наших критичних енергетичних об'єктів по всій країні і навіть у найбільш складних районах поблизу лінії фронту та у прикордонні з Росією. Завжди працюють наші ремонтні бригади, завжди працюєте ви, всі наші спеціалісти. Я вдячний кожному колективу, я вдячний кожній компанії, кожному працівнику, кожній працівниці нашої енергетичної галузі, вдячний за вашу відмінну роботу заради України, заради нашого суспільства. Це дійсно подвиг – зберегти нашу енергетику в таких умовах, в такому протистоянні. Усі, від робітників до інженерів та менеджерів галузі, ви всі молодці. Дуже ціную вас і хоч зараз не до, напевно, гучних свят, але оцей ваш професійний день є що відзначити, є за що подякувати. Усім українцям є за що вам подякувати. Я хочу вам подякувати. Слава вам і слава усім, хто б'ється і працює, і допомагає заради життя нашої держави. І хай ніколи в Україні не зникне пам'ять. Пам'ять про тих ваших колег, Дуже фантастичних людей, які допомагали кожну добу такого виклику минулої зими, після і зараз. Ця пам'ять про тих колег, які, виконуючи свій обов'язок, не тільки громадянський обов'язок, як людини і професіонала, не дали залишитись сім'ям, дітям, військовим без світла, світла пам'яті. Ще раз дякуємо їм і вдячні вам за вашу роботу. Слава Україні!
Електромонтера Чернігівської виробничої дільниці номер один Північної зони обслуговування служби Національної Київської області.
Бажаю вам здоров'я.
Олійника Павла Володимировича.
Павло Володимирович, дякую вам.
Управління Т К Нафтогазу, Олександра Тараса, Київська область.
Дякую вам.
Дюхна, оператор газотранспортної системи України, Київська область.
Слава Україні! Героям слава!
Зубенка Євгенія Сергійовича, Енерго. Кравцова, мереж Національного підприємства «Київенерго».
Так. Дякую. Дякую навзаєм. Дуже
Піпу Федора Івановича.
гарно. Пане Іване, дякую. Ну і скажіть, дякую, вдячність. Прийміть, будь ласка,
Дякую. Спасибі.
вам спасибо.
Спасибі.
Україна.
Дякуємо вам.
Фірма Олександра Миколайовича, електромонтер Миколаївна та син Олександр.
Олександр. Привіт, Україна ніколи не забуде.
Час. Все буде Україна обов'язково. Дуже дякую. Дуже приємно. Дякуємо вам дуже.
Президент України Володимир Зеленський.